По вулиці 17 вересня, 19 в місті Ківерці Волинської області. Значить, дане питання...
Пояснили, роз'яснили, бачите, як
Не треба зараз. Ну, потім ми в різному. Дане питання неодноразово вже було перенесене Ківерцівською міською радою в зв'язку з заявами Череп Джаніни Володимирівни. Ну, слава Богу, вона є і є представник від вас, да, Джаніна Володимирівна? Цей чоловік, що біля вас, хто це?
Ну, є ще
Представтесь, будь ласка.
Dzień dobry, ja jestem z Polski, jestem prezesem organizacji pozarządowej, fundacji.
А, вчора був. А ви по якому питанню?
Перекладача нам треба.
No ja współpracuję tutaj z panią Czerep od 14 lat.
Співпрацює пані Череп вже 14 років.
Добре, дякую. Dziękuję.
Сказać все
Да.
Перекладача треба.
Nie ma co się śmiać, panie merze, nie ma co się śmiać.
Да. Значить,
Тут ще є Луць Тарас, теж заява була від нього.
зараз, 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 ми все дійдемо. Значить, перед початком формування порядку денного було зачитано депутатську, це заява, да?
Це звернення.
Ну, пише заява, то так і лежить.
Ну, заява Джаніни Володимирівни, але вона трошки не так оформлена.
Значить, я ще раз мушу зачитати, бо Лілії Олександрівни не було, щоб юрист дала роз'яснення. Значить, заява. Прошу оголосити депутатське звернення на початку сесії Ківерцівської міської ради 21.11.2014 року стосовно зняття з розгляду питання про детальний план території для реконструкції приміщення під житлові квартири по вулиці 17 вересня, 19 в місті Ківерці Волинської області. На цій сесії. В зв'язку з тим, що оскаржені до прокуратури Ківерцівського району та адміністративного суду Волинської області у встановленому законом порядку громадські слухання по обговоренню проекту містобудівної документації, які з грубими порушеннями намагалася провести Ківерцівська міська рада 3 жовтня 2014 року. Конкретні порушення, зокрема відсутність технічної документації, яка підлягала обговоренню на громадських слуханнях, унеможливлюють визнання цих слухань такими, що відбулися. Це зафіксовано в протоколі та на відео. Без проведення громадських слухань з чітким дотриманням процедурних питань та розгляду винесено питання по суті, подальше прийняття рішення сесії по цьому питанню буде оскаржено в судовому порядку. Крім того, грубе порушення дотримання процедури включення цього питання до порядку денного сесії за 20 днів до початку її та розміщення цієї інформації на сайті Ківерцівської міської ради, яка з'явилася в інтернеті лише напередодні сесії. Я хочу, щоб юрист міської ради дала роз'яснення по чітко поставлених питаннях перед тим, як розглядати чи не розглядати даний проект рішення.
Ну, це звернення Джаніни Володимирівни, хоча вона пише, прошу оголосити депутатське звернення, Джаніна Володимирівна пише.
Ні, це Інна Миколаївна оголошувала, так.
Не депутат.
Ну, це тільки що
Ну.
На рахунок цього питання, проект даного рішення, який вам запропонований, був опублікований 8 жовтня 2014 року попереднім секретарем міської ради Михайленко Людмилою Павлівною.
До мене підійшли, попросили оголосити. Я оголосила.
Тобто сьогодні в нас 21 жовтня, в нас пройшло більше як
Листопада.
Листопада.
21 листопада, більше як 20 робочих днів і більше як 26 календарних, як того вимагає закон України про доступ до публічної інформації та наш регламент. Тобто цей проект вже висить на сайті достатню кількість часу, щоб його зараз розглядати.
Скажіть депутатам однозначно, бо все пошта, яка йде.
Це однозначно.
Можна по ходу?
Тепер далі, Джина Володимирівна.
На рахунок того, що громадські слухання оскаржувалися до прокуратури та до адміністративного суду. Якщо б вони оскаржувалися до адміністративного суду, міська рада про це би знала, оскільки б суду надійшла би ухвала про відкриття провадження. Такої ухвали не було.
Але ж відійде.
Станом на сьогодні з прокуратури ніяких рішень також не було. Ніяких доказів, що це є, додано немає.
В матеріалах воно. Це те саме.
Тому однозначно підстав знімати це питання з порядку денного я не бачу, всі процедурні питання були дотримані.
Які питання є в депутатів?
Ну, переходимо до розгляду.
Ставимо на голосування.
Почекайте, я...
Депутат Шевчук, будь ласка.
Слухайте, Володимир Зорич, то ми все життя боролися за те, щоб вам узаконити ці квартири, а ви зараз що?
А справа не в тому.
Ви робите щось незрозуміле з міською радою.
От в тому той весь прикол.
Я не розумію, що ви хочете.
Справа не в тому. Я хочу, щоб зробили так, як ми.
Ми піднімаємо... Почекайте, дайте я скажу, будьте трошки... То ми все життя, ви скільки разів приходили до мене для того, щоб узаконити дітям квартири. Ми робили, пам'ятаєте, депутати попередніх скликань, бо я сьогодні бачу, нас просто перекреслюєте.
Ну. Ні, ні, я не перекреслюю.
Дякую вам.
Значить, тепер по процедурі. Зараз, зараз, секунду. Значить, відбулися громадські слухання. Значить, ви взяли ксерокопії всіх матеріалів. Нам офіційно, сказала юрист міської ради, офіційна заява. Ні з прокуратури, ні з адмінсуду ніяких заяв, рішень, подань не поступало. Громадські слухання вони прийняли, ми на сесії відкрито депутатам сказали, вони носять рекомендаційний характер, вони не підтримали проект детального планування.
Рекомендаційний характер.
Це також депутати чітко знають. Всі ці проекти рішень були обговорені на всіх профільних комісіях Ківерцівської міської ради. І даний проект рішення, який винесений на сесію, підтриманий і на нього є рекомендації позитивні всіх комісій. Це так, для протоколу, для преси і так далі. А тепер слово, будь ласка, вам, Жанна Володимирівна.
Сюди, будь ласка, щоб могли питання задавати.
Сюди. Для того, щоб ми змогли нарешті задати вам питання, бо ми вас запрошуємо, 3 рази запрошували.